До рук історикині Лесі Бондарук потрапила цікава судова справа. Серед обвинувачених аж 19 молодих хлопців та дівчат, 19 різних характерів, 19 різних доль. Але об'єднані вони однією метою – незалежність України і одним обвинуваченням – злочин проти радянської держави.
У цій групі 19 всього 9 дівчат і 10 хлопців. Із них тільки шестеро були у віці від 20 до 36 років. Інші – це 17, 18, 19 років. Це була молодь, яка ще, здавалося б, тільки починала своє життя, але вже за плечима у них був свій досвід і воєнного, і організаційного життя. І вони потрапили на дуже жорстокі умови допитів, провокацій і слідства.
Однією з 19 була молода вчителька Галина Рейкіна, уродженка села Острови Луцького району. Її разом з іншими обвинуваченими утримували в луцькій тюрмі, катували і допитували впродовж весни літа 1944 року. Хто ж вона? Та за які саме злочини постала перед судом? Волинь, 1921 рік. Польща та СРСР підписали Ризький мирний договір. Згідно з ним відбувся поділ українських та білоруських земель між Польщею та Радянською Росією. Таким чином, Польща отримала землі, котрими володіла перед третім і частково другим поділом Речі Посполитої. Сюди ввійшла і Волинська губернія.
Польща взяла на себе зобов'язання, що вона буде дотримуватися автономії, тобто надання автономних прав українцям, буде гарантувати їм збереження всіх їхніх прав і свобод. Натомість це дуже грубо порушувалося, почали виникати громадсько-політичні рухи, які вимушені були брати на себе роль індикатора, що відбувається саме на території Західної України.
Українці себе відчували в той час на території саме Польщі громадянами другого сорту. В багатьох сферах, там освіта, Економіка, залізниця, адміністрація, тобто там національна меншина на цій території поляків, вони відповідно отримали карт-бланш, тобто вони зайняли в основному такі посади, це давало можливість їм там заробляти кошти, утримувати сім'ї і так далі. Українці, звичайно, не могли пробитися в основному на такі якісь адміністративні посади.
Як наслідок, такі дії польської влади зумовили чималий опір з боку Організації українських націоналістів. Організація українських націоналістів – це громадсько-політичний рух, створений у 1929 році у Відні українськими діячами, представниками різних націоналістичних організацій, які після поразки у національно-визвольній боротьбі залишили Україну. Очолив ОУН полковник Євген Коновалець. Організація мала на меті побудову української самостійної соборної держави. Члени ОУН діяли переважно підпільно. У 1939 році, напередодні Другої світової війни, всередині Організації українських націоналістів відбувається чимало дискусій та протиріч, які призводять до розколу на два табори.
На мельниківців, які вважали, що краще спочатку в співпраці з нацистами розгромити Радянський Союз, а тоді вже говорити про становлення української держави. І на бандерівців, які вважали, що в цій політичній грі не буде ні виграшу, ні перемоги, і варто опиратися виключно на власні сили.
Верхівка ОУН-М все-таки займала більш таку хитку позицію, і вони до кінця намагалися розіграти оці якісь певні сподівання на Німеччину. Організація українських націоналістів-бандерівців, вона зайняла позицію боротьби з двома тоталітарними державами, тобто як з нацистською Німеччиною, так і з тоталітарним Радянським Союзом і його ідеологією.
ОУН-М очолив Андрій Мельник, ОУН-Б – Степан Бандера.
Перед підпіллям було поставлено завдання переорієнтуватися відповідно або на організацію, яку керував Степан Бандера, або на організацію, якою керував вже Андрій Мельник. Ну, власне, на Волині якраз та частина, що була прихильна до Степана Бандери, вони більш активніше працювали, і їм вдалося багато членів організації переконати перейти на саме бік ОУН-Б.
У вересні 1939 року, відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа, укладеного між Німеччиною та Радянським Союзом про поділ сфер впливу в Центрально-Східній Європі, нацисти почали вторгнення на територію Польщі із заходу. В свою чергу, Сталін наступав зі сходу. Це і стало початком Другої світової війни. Червона армія зайняла західноукраїнські землі. З її приходом тут почалася політика радянізації.
Звичайно, були люди, які були прихильні, які плекали певні надії, що Прийде така влада робітників і селян, яка дасть можливість там і землю отримати, і освіту, і так далі. Ну, були такі якби погляди до певної міри спричинені саме радянською пропагандою, але багато людей, особливо УНРівці, які воювали саме під час перших визвольних змагань, вони розуміли, що це таке, що за радянська влада сюди повертається.
Люди з цікавістю дивилися на нову владу, яка нібито мала їх звільнити від польського гніту, так як себе позиціонували більшовики. Але з іншого боку, людей дивувало те, що нова влада не менш тоталітарна, як і попередня, що вона теж не сприймає ідею прагнення українців мати власну державу.
Події змінювалися стрімко. Поляків змінили радянські окупанти, а вже влітку 1941-го на Волинь наступали гітлерівські війська.
Прихід нацистів у 41-му році зустрічали на Волині не радо, я б не сказала, що були люди, які б раділи, але з цікавістю і з настороженням, тому що прийшли нацисти, відкрили Володимир-Волинську тюрму, Ковельську тюрму, Луцьку тюрму. Показали людям те, що лишили після себе радянська влада. Радянська влада, відступаючи, лишила по собі тисячі розстріляних невинних людей. Це стало шоком не тільки для людей, які жили на цій території, тобто для всіх. Це стало шоком і для нових окупантів, для нацистів, які прийшли, тому що вони фільмували це, вони писали про це, вони хотіли цим самим показати звіряче обличчя радянської влади, себе позиціонували як нову владу, яка звільняє ці території від червоного терору.
Хоча зовсім скоро стало зрозуміло, що нацисти такі ж жорстокі окупанти, які не даватимуть українцям шанс на незалежність. Це довела подія, яка трапилася 1941 року у Львові. Там українські націоналісти самостійно проголосили акт відновлення української держави. Реакція нацистів не забарилася.
Арешт Степана Бандери, арешт Ярослава Стецька, тобто лідерів ОУН, які намагалися з'ясувати цим актом ставлення нацистів до віковічного прагнення українців мати свою державу. Це показало, що ми маємо на своїй землі такого самого окупанта, як і червоний, який не буде миритися з існуванням незалежної української держави. І, відповідно, українські націоналісти почали готувати свій власний антинацистський фронт.
Таким чином, в роки Другої світової війни на Волині воювало чотири сторони. Нацистська Німеччина, у планах якої було захопити територію, окуповану СРСР, Червоні партизани, які боролися за ідеали комуністичної партії, вояки польської самооборони та армії Крайової, які прагнули відновити польську державу на волинських землях, та Українська повстанська армія, яка боролася за створення ні від кого незалежної держави. Рассмотрев материалы следственного дела номер 172 по обвинению Наглюк Александра Тимофеевича, Садового Николая Максимовича и других, нашел, что по показаниям обвиняемых и свидетелей проходят как активные участники повстанческих организаций украинско-немецких националистов. Це цитата з слідчої постанови щодо 19 молодих людей, заарештованих у Луцьку. Як з'ясувалося, їх звинуватили у антирадянській діяльності та колаборації з нацистами на території міста Колки.
Це якраз той спосіб дискредитації, яке вибрала радянська влада щодо УПА, звинувативши їх у співпраці з нацистами.
Що ж накоїли ці хлопці та дівчата, та що в той час відбувалося у місті Колки? Важко повірити, але у тогочасному воєнному хаосі, у селах, захованих між густими волинськими лісами, був оазис, вільний від загарбників, незалежний та українізований. На території майже 2,5 тисячі квадратних кілометрів знаходилася Колківська республіка. Звільнена від окупанта, ця територія була саме бійцями Української повстанської армії. Українська повстанська армія УПА – військове формування, що діяло на території України у 1942-1956 роках. УПА виступала за створення самостійної соборної української держави, яка мала включати в себе всі етнічні українські землі. Для бійців була характерна партизанська тактика. Їхнє озброєння було трофейним, а існували вони завдяки підтримці місцевого населення. Назву «Українська повстанська армія» придумав колишній УНРівець Тарас Бульба-Боровець, який одним із перших розпочав боротьбу за незалежну Україну. У 1942 році провід ОУН-Б для розгортання боротьби з окупантами із добровільних загонів самооборони розпочав формувати власні збройні сили, які за домовленістю з отаманом Бульбою назвав Українська повстанська армія. У 1943 році на Західній Україні та Поліссі УПА поступово почала звільняти території, на яких створювала виключно українське середовище. Одним з найвизначніших місць у той час стала Колківська республіка.
Повстанці звільнили Колки 15 травня 1943 року та встановили тут цивільно-військову владу. Спершу місцеве населення не знало, чого очікувати від упівців, проте вже незабаром люди зрозуміли їхні наміри. Коли повстанська адміністрація відновила виробництво товарів першої необхідності, роботу електростанції в Колках, пункт переробки м'яса, молочарню, млин та роботу шпиталів, сумніви у місцевих зникли.
На цю Колківську республіку практично базувався цілий загін УПА. Це був загін «Котловина», яким командував командир, що мав псевдонім Рубащенко, Степан Коваль. Цей загін складався з трьох куренів, ну але відповідно не всі курені дислокувалися в Колках, але також і в навколишніх селах. Там знаходився шпиталь, підстаршинська школа, артилерійська батарея, господарча служба знаходилася, центр зв'язку там був.
Як прояв вдячності за мирне небо над головою, саме місцеві почали споряджати повстанців формою, їжею, медикаментами.
Чи могли вони існувати без підтримки населення? Це ж і забезпечення зброєю, амуніцією, одягом, харчування, медичне обслуговування, лікування і так далі. Звісно, що ні.
На території республіки повстанська цивільно-військова влада провела земельну реформу. У розпорядженні командира УПА Клима Савура від 15 серпня 1943 року йшлося, що скасовуються колгоспи і земля належить народу. Велике значення влітку 1943 року мала допомога повстанців селянам зібрати врожай, на який зазіхали нацисти, польська поліція та червоні партизани.
Партизани були в Лопатні, а нам до Лопатня було кілометрів 5 через ліс. Налетять на село, то вже забирають і ложки, і миски, і свині забирають, і сало забирають, все забирають. В нас свиняка була така годована, витягли з хліва і повезли, а другий прийшов в комору, пішов, сало все забрав. Кажемо, а як ми маємо жити? Проживете.
Вони нападали і на українські села, і на українські поля, тому що їм потрібно було за щось виживати, а для них єдиний вихід був це грабування українського населення. Маємо унікальний випадок, коли під час Колківської республіки селяни збирають на полях власне жито під військовою охороною повстанців.
Ми забули тоді, що на дворі була Друга світова війна. У Колках встановилася українська влада, виникла управа, очолювана комендантом міста, поліція і служба безпеки.
Ми відкрили церкву, початкові школи. Ніхто не думав про гроші, кожен працював задля української справи. Це було для нас головне. Я й мої побратими сповідували головну заповідь українського націоналіста – здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. А Колківську республіку ми бачили як взірець майбутньої української держави. У Колківській республіці працювало 5 шпиталів. У них лікували як поранених військових, так і мирне населення.
Це територія села Старосілля. Тут знаходилася військова лікарня, військовий шпиталь, от, і були курси медсестер. Постійно було рейдові такі пересування. На одному місці ніхто не знаходився. Це треба розуміти, бо партизанський рух, він не міг на одному місці перебувати через те, що була небезпека того, що після довгого періоду там чи проведуть відповідні вороги якусь диверсію, чи нападуть.
Цікавим є факт, що хірургом в одному з військових шпиталів працював єврей Мойсей Білобрам. Його у 1942 році члени ОУН викрали з гетто у Луцьку. У лавах Української повстанської армії служили і представники інших національностей, зокрема вірмени, азербайджанці, бельгійці, татари, грузини та навіть росіяни.
Звичайно, частина військовополонених, які врятувалися з концтаборів, вони влилися в лави українських повстанців. Теж в кінці 43-го року українським повстанцям вдалося перетягнути на свій бік деякі оці німецькі допоміжні підрозділи з вірмен, узбеків там і так далі. Були люди, які досить таки свідомо, люди інших національностей, які перебували в лавах УПА, і які дійсно воювали, боролися, і частина з них загинула.
Та, зрештою, цих людей не називатимуть героями та борцями за незалежність. Їм дадуть інше ім'я – зрадник батьківщини. Комуністична влада автоматично зарахує таких осіб до числа злочинців. У червні 43-го усе чоловіче населення Колківської республіки у віці від 15 до 45 років УПА мобілізувала на 2 місяці для навчання військової справи. Це було потрібно для організації самооборони населення та поповнення повстанських лав.
В часи Колківської республіки в 43-му році тут знаходилася школа мінерів, розміщувалася школа артилеристів, розвідників і з цієї сторони підстаршинська школа, от, школа молодших командирів.
Серед бійців УПА були і жінки, які на рівні з чоловіками брали участь у вишколах та воєнній підготовці.
У Колківській республіці саме жінки проводили активну антирадянську діяльність, поширювали україномовну літературу та організовували патріотичні навчання. Серед таких жінок була й вчителька Галина Рейкіна.
Після короткої бесіди про значення і задачі ОУН вони мені запропонували бути станичною провідницею ОУН у селі Загорівка. Я погодилася. Взяла собі псевдо Ярослава. Окрім того, вони сказали, що в лісі є ціла повстанська армія і що скоро вони виступлять проти німців та будуть вести боротьбу за самостійну соборну Україну.
Вона народилася в селі Острово Колківського району, потім закінчила вчительські курси і почала вчителювати. Вона була вчителькою. Але під час Колківської республіки їй запропонували стати станичною жіночої сітки ОУН. І вона зрозуміла, що треба погодитися на це, тому що свій вчительський талант вона може використати з користю. Вона любила вірші писати, вміла говорити переконливо, патріотично до молоді.
Станичною ОУН в селі Загорівка я була 5 місяців, до 15 червня 1943 року. За цей час ми з Деркач зібрали 7 осіб, з якими проводили заняття по вивченню декалога, читали Кобзар Шевченка.
В той воєнний час в республіці діяла власна друкарня. У православному храмі проводили служби українською мовою, працював театральний гурток, відбувалися літературні вечори. Та найвражаючим фактом є те, що восени 43-го року у Колках діти пішли до школи.
Був виданий наказ Дубового розпочати у жовтні 1943 року у довколишніх школах навчання. Постало справді питання, з чого українські вчителі у воєнний час мають розказувати дітям про потребу мати свою державу, виховувати їх патріотами. І от на швидкоруч, буквально за кілька тих місяців, готується підручник «Українознавство». І справді у жовтні це навчання вже почалося в кількох школах на Колківщині.
Існування Колківської республіки назавжди ввійшло в українську історію як потужний мирний осередок в буремні часи Другої світової війни. Та за такий мир довелося заплатити. За час існування республіки її намагалися атакувати 8 разів. Найпотужніший наступ гітлерівської дивізії розпочався в кінці жовтня 1943 року. Якщо танкам ще намагалися протистояти, то проти авіації українська повстанська армія була безсила. 1 листопада відбувся інтенсивний артилерійський обстріл і авіаудар.
Колківська республіка запалала. Внаслідок наступальної операції гітлерівців після важких боїв загинуло багато цивільного українського населення, сотні повстанців. Частина загонів УПА змушені були відійти в навколишні ліси.
Факт, звичайно, дуже такий цікавий, промовистий і своєрідний, тому що дійсно він показував, що німці не контролювали вони цей райцентр абсолютно певний час. Там дійсно діяла якби українська влада, тому що була українська адміністрація, були українські школи, місцеве населення себе почувало досить вільно. В подальшому вже в часи, наприклад, радянської окупації, ну, таких фактів, що існували якісь республіки, вже не було.
Та, як виявиться згодом, нацисти були не єдиною небезпекою для колківчан. Хоч вони й вщент спалили республіку, помститися за незалежний український осередок взялися комуністи. У лютому 1944 року нацистів із Волині витіснила Червона армія. На західноукраїнських землях знову встановився радянський режим.
УПА продовжувала антинацистську боротьбу і боротьбу із загонами НКВС, які діяли у складі червоних партизанів, тому що червоні партизани, які діяли тоді, вони дуже мало мали місцевого населення. Серед них були переважно працівники НКВС, які мали свої завдання. Колківська республіка хоч перестала існувати як окрема держава така собі, але антинацистський фронт УПА тривав надалі, і потім він уже переходив у боротьбу із новими червоними окупантами.
Вже за кілька тижнів нові радянські господарі заповнили тюрми арештантами, тими, хто боровся проти нацистів та за незалежність України. Із залізничних вокзалів регулярно відправляли ешелони нових висланців у ГУЛАГ і на спецпоселення.
По хатах ходили і розпитували, що робили люди під час того тимчасового господарювання українських націоналістів. Таким чином з'ясовували, хто що, чим був зайнятий. Звісно, що не бракувало і своїх доносчиків, які за певну плату або, наприклад, за обіцянки, що їхня сім'я не буде репресована чи вивезена до Сибіру, здавали інших. Таким чином визначали всіх, хто брав участь у існуванні Колківської республіки.
Так, у 1944-му на лаві підсудних опинилося 19 затриманих учасників Колківської республіки віком від 17 до 36 років.
Їм хотілося жити, любити, бути вільними. Натомість холодна камера, звинувачення та катування. Їх затримали як посібників нацистів.
Не всі з них були здатні витримати ті тортури, через які їм довелося пройти. Вони говорили на слідстві, що вони силою були мобілізовані, що вони не хотіли. Тобто, справді, вони намагалися якимось чином полегшити своє буття надалі, врятуватися. Не можна їх за це судити, тому що вони свою роль виконали. Зараз у них було завдання на слідстві вижити.
Серед затриманих особливо виділялася 19-річна дівчина, яка ні разу не заявила про подібне, хоч і зазнала чималих тортур з боку НКВДистів. У судовому вироку цю дівчину охарактеризували як одного з провідних та активних керівників українсько-німецької націоналістичної організації.
Із 19 шістьох було присуджено до розстрілу, іншим дали терміни ув'язнення у радянських концтаборах. Із шістьох присуджених до смертної кари була одна єдина дівчина – це Галина Рейкіна.
І говорили: дитино, не бери, не говори все так, як ти говорила, там виступала. Не кажи, що ти в ОУН була, що ти є в ОУН, членом ОУН і так далі. Ти спасеш своє життя. Вона відповіла одне: зрадити Україну значить зрадити свою матір.
Осінь 1944 року стала останньою для Галини Рейкіної та ще п'ятьох її побратимів. 2 грудня цих молодих людей розстріляли на подвір'ї Луцької тюрми.
Ця жертва, вона не була марною, і в історії українській, попри те, як би не намагалися розказувати, що треба це викинути, засудити, що це злочинні організації, злочинні структури і так далі. Насправді це був величезний фактор і величезний фактор патріотизму і самопожертви.
Це велика жертовність, це життя покладене на алтар тої незалежності, якої ще не було.
Зараз у приміщенні Луцької в'язниці чоловічий монастир. Та ці стіни і досі пам'ятають чимало таємних розмов, нелюдських тортур, непочутих благань та невпинного плачу. Десь на цьому подвір'ї прощалися з життям і учасники Колківської республіки, які поклали його за незалежність України. Про свавілля радянської системи зараз тут нагадує лише ця стіна пам'яті. На ній невелика частина імен тих, хто був розстріляний тут НКВДистами.